Сказав Господь юдеям, які прийшли до нього: істинно, істинно кажу вам, хто входить до овечої кошари не дверима, а десь перелазить, той злодій і розбійник.
Мир тобі.
А хто входить дверима, той пастир овець. Йому воротар відчиняє, і вівці слухаються голосу його. Він кличе своїх овець по імені і виводить їх. Коли виведе всіх своїх овець, йде перед ними, а вівці йдуть за ним, бо знають його голос. За чужим же вони не підуть, а втікатимуть від нього, бо не знають чужого голосу. Цю притчу сказав їм Ісус, але вони не зрозуміли, що означало те, про що Він говорив їм. Отже, знову сказав їм Ісус: істинно, істинно кажу вам, що я є двері для овець. Всі, котрі приходили переді мною, є злодії і розбійники, але вівці не послухали їх. Я є двері, хто через мене увійде, той спасеться, і увійде, і вийде, і пасовище знайде.